Всім привіт! Листопад 2025 року буде доволі насичений на кіноновинки, і сьогодні я розповім вам про найцікавіші фільми та серіали, які вийдуть цього місяця і які зацікавили мене особливо. Від фантастичних пригод до анімацій і драматичних історій, я думаю, що сьогодні кожен щось для себе знайде, тож влаштовуйтесь зручніше, заварюйте собі щось смачненьке і поїхали! Нагадую, що ви на каналі Просто Люблю Поговорити. Мене звати Інна, і тут ми обговорюємо книжки, серіали та кіно. Не забувайте підписатися і поставити лайк цьому відео. 2 листопада вийшов серіал «Я люблю Лос-Анджелес» від HBO. Шоуранером, сценаристком і головною зіркою цього шоу стала Рейчел Сеннот. Із акторського складу ми можемо пам'ятати Лейтон Містер, яка грала в «Пліткарці», і також Джоша Хатчесона, який грав у «Голодних іграх». Сюжет серіалу – це комедійний серіал про 27-річну асистентку Маю, яка живе в Лос-Анджелесі і панічно боїться бути флопом, тобто невдахою у світі, де всі виглядають успішними в Інстаграм. Цікавих фактів: Рейчел Сеннот зробила цей серіал як шоу однієї дівчини. Вона не лише тут грає головну роль, а й виконує всі ключові ролі як шоуранер, сценаристка та виконавча продюсерка. Хоч назва звучить як легкий серіал про Лос-Анджелес, насправді це дуже меткий портрет покоління зумерів, які застрягли між успіхом в Інстаграм і реальною самотністю. Це відображення типового страху покоління 25-30-річних, які почуваються трошки позаду від інших. Попри назву, це не серіал про місто, а про пошук себе у світі, де все і всі змагаються за увагу. Справжній комін-офф для 30-річних, які досі ще не впевнені і не вирішили, ким хочуть бути. А 4 листопада вийшов серіал «Все чесно» або «Усі засоби хороші», або «По справедливому». Продюсером та в якості головної акторки виступила сама Кім Кардаш'ян. Це юридична драма з нотками дівчина-бос сатири. Сюжет у нас такий, що Алура Грант і Діна Стендіш роблять зухвалий крок. Вони йдуть з чоловічого юридичного світу, щоб побудувати власну імперію, жіноче бюро розлучень, де стиль поєднується з нещадністю. Вони перетворюють судові процеси в спектаклі, де мільярдери втрачають не тільки стан, а й самовпевненість. Однак за фасадом успіху киплять пристрасті. В розкішних кабінетах їх фірми починається тиха війна за вплив, і амбітна Каррінгтон Лейн готова зруйнувати будь-яку дружбу заради власного тріумфу. Це найскандальніший старт сезону, оскільки критики дали буквально 0% на Rotten Tomatoes при запуску цього серіалу. Буквально 0.
Потім рейтинг піднявся до 5%, що вже було не так катастрофічно. Але саме цікаве, що глядачам це сподобалося, і аудиторія поставила 66% позитивних відгуків. І це створило рекордну різницю 61% між критиками і глядачами. Попри весь хейт, цей серіал стартував одразу на першому місці в топі Hulu і 3 дні тримався на першому місці. Це підтверджує, що погана реклама – це також реклама. І ще зачіпає момент, що нам огидно, але ми дивимося, тому що багато хто включив серіал просто щоб подивитися, наскільки він справді жахливий. І це йому тільки підняло ще додаткові перегляди. Це зараз вже має окремий жанр. Також іронія в тому, що серіал називається «Все справедливо», і це буквально про ситуацію навколо нього, тому що справедливість для критиків і фанатів була зовсім різна. Якщо ви вже встигли подивитися і покрінжувати з цього серіалу, побачити геніальну гру Кім Кардаш'ян, то напишіть в коментах. 7 листопада виходить серіал «Єдина» або «Одна з багатьох». Нас очікує дві серії одразу, і потім щотижнево по одній серії буде виходити аж до 26 грудня. Я, мабуть, подивлюсь, коли вийде вже все. Творець цього серіалу – це Вінкс Гіліан. Він створив Breaking Bad і «Краще кличте Соула». Це наукова фантастика з психологічним підтекстом. Головна героїня Карол – це письменниця любовних романів, яка зневажає всіх читачів. Вона живе в світі, де всі раптом стали постійно усміхненими. Вона єдина, хто не відчуває цього нав'язливого щастя, а коли президент говорить із нею прямо з телевізора, що «Керол, ми розберемося, що робить такою тебе унікальною», то стає зрозуміло, що це антиутопія. Із цікавих фактів це, звісно, повернення Вінса Гіллігана після «Краще кликати Соула». Слоган серіалу доволі абсурдний, це дуже по-гіліганівськи. Найнещасніша людина на землі має врятувати світ від щастя. Нас тут чекає чорний гумор, парадокс і глибокий підтекст. Підтекст в тому, що щастя – це як зброя контролю, що як світ стане настільки ідеально щасливим, але через це він повністю втратить сенс, свободу і глибину. Критики називають Рею майстринею у сарказмі і вразливості. Вона грає жінку, яка не вірить ні в кохання, ні в щастя, і сама мусить весь світ врятувати. BBC назвав це одним із найрозумніших серіалів 2025 року, а Variety – антиутопією, яку ми заслужили після епохи фільтрів і токсичного впливу. Одна з найгучніших новинок – це фільм «Франкенштейн», який вийшов 7 листопада 2025 року. Режисером фільму став Гільєрмо дель Торо, і тут красиво навіть його ім'я, яке хочеться постійно вимовляти. Головні ролі отримав Оскар Айзек, це Віктор Франкенштейн, і також Джейкоб Елорді, він, власне, грає створіння. А Елізабет зіграла Мія Гот. Легендарний режисер нарешті втілив в життя свою мрію – екранізацію класичного роману Мері Шеллі.
Блискучий, але егоїстичний науковець Віктор Франкенштейн оживляє створіння в жахливому експерименті, який призводить до трагічних наслідків. Готична драма про ціну амбіції, відповідальність і питання про те, хто є справжнім монстром. Рейтинги фільму вже є. На Rotten Tomatoes 86% позитивних відгуків від критиків і аж 95% від глядачів. Критики називають Франкенштейна розкішним епосом з приголомшливими візуальними ефектами та видатною грою Джейкоба Елорді. Ця екранізація дуже близька до роману, але вона недослівна. Фільм зберігає рамкову структуру оповіді і дає слово і Віктору, і, власне, створінню, як у авторки Шеллі. Віктор тут із новим багажем минулого, менше фаустівського гонору забороненого знання і більше теми травми, ганьби і бажання перемогти смерть. Головна героїня Елізабет тут не пасивна наречена. У Дель Торо вона самостійна науковиця-ентомологиня, голос розуму, що викриває самообман Віктора. Створіння ж тут максимально людське, він менше монстр і більше проявляє емпатії. Акцент на тому, що вбивати набагато важче, коли ти бачиш іншу людину. Дель Торо подає свою історію як готику з філософським ядром, прощення і відповідальність, а не просто чергову страшилку про науку, що збожеволіла. Цікавий факт, на який я натрапила у Threads, що книгу написала і зовсім юна дівчина, заклавши тим самим початки цілого нового жанру наукової фантастики. Мері придумала цей сюжет за одну ніч, побившись об заклад з самим лордом Байроном і своїм чоловіком, поетом Персі Бічі Шеллі. І тільки майже через 20 років роман вийшов під її справжнім ім'ям, і його нарешті перестали приписувати її чоловіку. Наступний серіал, який вийшов 7 листопада, це другий сезон Maxton Hall. Перші три епізоди ми отримали одразу, а решта буде виходити щоп'ятниці на Prime Video до 28 листопада. Думаю, що і тут я теж почекаю, коли вийде все, бо так я дивилася перший сезон. Країна виробництва цього серіалу Німеччина, і він, в принципі, на німецькій мові. Також це екранізація по книзі, друга частина серії, яка мала величезну фанатську базу ще до самої екранізації. Це романтична драма з тропом від ворогів до коханців у світі елітної школи. Головна героїня – дівчина Рубі з простої родини, яка випадково потрапила у світ привілейованих, де гроші й статус вирішують, власне, все. Другий сезон продовжує історію стосунків між парою в Оксфорді. Книга називається Save You авторки Мони Кастен, і вона є однією з найпопулярніших німецьких романісток сучасності. Трилогія продалася у сотнях тисяч примірників і мала велетенську фанатську базу ще до виходу екранізації. Тут піднімається серйозна соціальна дилема під виглядом романтики. Серіал насправді розкриває тему класових відмінностей і тиску успіху Другий сезон ще сильніше підкреслить нам весь цей світ між нами. Це, власне, і вноситься в назву. Візуал і атмосфера цього серіалу нагадує серіал «Еліта» і «Пліткарка». Такий, знаєте, гламур, дорогі вечірки, навчання в Оксфорді, сімейні драми і багато дуже slow burn романтики. Але тут присутній європейський шарм. Фанати його називають саме європейською відповіддю «Пліткарці» із більш щирими емоціями та сучасним поглядом на стосунки. Книгу я не читала, проте цікаво порівняти, наскільки гарніша книга від екранізації. Подивилася перший сезон, не можу назвати це якимось шедевром, але це дуже сильна драма, там багато скла, і ось так на фоні її доволі приємно подивитися, проте лише один раз. Якщо ви також дивилися, напишіть свої враження про перший сезон, можливо, вже почали другий. 12 листопада в кінотеатрах виходить фільм «Людина, що біжить». Це екранізація книги Стівена Кінга, який видав її ще під псевдонімом Річард Бахман у 1982 році. Головну роль тут зіграв Глен Павел. Бюджет цього фільму 110 мільйонів доларів, і це найдорожчий фільм у кар'єрі режисера Райта. По сюжету у нас всі дії відбуваються у 2025 році, де шоу The Running Man – головне реаліті країни. Учасник повинен протриматись 30 днів, уникаючи мисливців, щоб виграти 1 мільярд доларів. Цікаві факти, що це були найхолодніші, буквально найхолодніші зйомки в кар'єрі Райта. Глен Павел знімав сцену повністю оголеним, <laughs> лише з рушником, підвішений на висоті 8 поверхів в мінусову погоду у Болгарії. Райт же стояв внизу в пуховичку і пив еспресо, а актор жартував, що цей тимчасовий біль лише заради вічної слави на екрані. Також, окрім Болгарії, фільм знімали у Глазго, Шотландія, де також було настільки холодно, що Райт втрачав буквально чутливість в ногах. Сам роман був написаний у 1982 році, але події відбуваються саме в 2025-му. Доволі цікаво, що саме в цьому році ж і відбулася прем'єра. І тепер це лякаюче нагадує наше сьогодення з соцмережами, фейками і шоу-культурою. Це нова екранізація, а не ремейк версії 1987 року. Райт каже, що це одна історія, але два абсолютно різних фільми. Його версія більш похмура, соціальна і людяна. І, до речі, сам Стівен Кінг благословив цей фільм. Перед Коміконом Райт написав Кінгу, щоб спитати, чи можна сказати, що йому сподобалося. І той відповів: «Подобається, та я в захваті. Це настільки близько до книги, щоб порадувати фанатів, і достатньо нове, щоб мене здивувати». Режисер зізнався, що це був найкращий імейл у його житті.
13 листопада на платформі Netflix виходить прем'єра до «Останнього самурая». Країна виробництва тут Японія, а сама історія базується на романі Ікусагамі, який виступив лауреатом місцевих премій у Японії. Це історичний екшн-трилер. 292 колишніх самураї змагаються в турнірі Кодоку. За виграш вони отримують приз 100 мільярдів єн, це приблизно 660 мільйонів доларів, і шанс відновити свою честь. Netflix Японія називає цей проект найамбітнішим історичним серіалом за всю історію платформи. Це свого роду шогун з японським ДНК. 292 самураї, лише один виживе, і всі 292 актори та каскадери брали участь у одній масштабній битві одночасно. Це були реальні зйомки без CGI, і головна битва в першій серії, масштабна нічна сцена в храмі у Кіото, знята абсолютно без цифрових ефектів. Зйомки тривали кілька ночей поспіль, і головний актор Окада каже, що вони знімали без CGI, і кожен меч, кожен рух був дійсно справжнім. Окада не просто актор, він і актор, і продюсер, і постановник бойових сцен. Він назвав це найважчим проектом у своєму житті. Головний меседж цього проекту – це традиція виживає через інновацію. Режисер каже, що вони хотіли переосмислити періодичну драму так, щоб вона знову стала актуальною для молоді, не лише музейною, а й живою. Можна відмітити, що візуальний стиль – це Японія після заходу сонця, трохи приглушені кольори, кінематографічна камера, темна, але красива атмосфера. Критики називають це одним із найестетичніших японських серіалів Netflix. 20 листопада в кінотеатрах виходить фільм «Королева рингу». В оригіналі він має назву «Christy». Головну роль тут зіграла Sydney Свіні, скандальна Сідні. Це біографічна драма про реальну боксерку Крісті Мартін. Вона стала першою жінкою на обкладинці Sports Illustrated і першою, хто пробився на великі боксерські вечори Лас-Вегасу. Але за гламуром ховалося пекло домашнього насильства від її тренера та чоловіка. Цікаві факти, що це найбільш драматична роль поки що у кар'єрі Сідні Суїні. Вона не просто грає, вона перевтілюється. Суїні пройшла фізичну підготовку, вона насправді боксувала і грала фільму без гриму у сценах побиттів. Бен Фостер у ролі її чоловіка, його персонаж – це чудовисько, і це реальний Джим Мартін, який зараз відбуває довічний термін у в'язниці за спробу вбивства. Фільм переходить від спортивної драми до трилера. Перша половина – це історія підйому, тренування, успіх, титули. Друга ж половина – це шокуюча історія виживання. На показі в Торонто глядачі аплодували стоячи, але багато хто визнав, що дивитися було фізично важко. Тема насильства показана тут без прикрас, що зробило фільм найтемнішим байопіком року.
Справжня Крісті Мартін сьогодні борчиня з домашнім насильством. Вона пережила напад, вижила після ножових поранень і зараз проводить лекції. У 2017 році вона одружилась з Лізою Голівейн, своєю колишньою суперницею і подругою з рингу. А мені ще тепер цікаво, які саме скандали будуть знову виникати із Сідні Суїні під час промо-туру цього фільму. Якщо ви ще досі дивитесь це відео, нагадую вам про лайк та підписку на канал. 20 листопада в кінотеатрах України виходить фільм «Ти космос». Режисером цього фільму виступив Юрій Остріков, а головну роль зіграв Володимир Кравчук, який зараз знаходиться у лавах ЗСУ. Це науково-фантастичний фільм. Головний герой тут далекобійник із Хмельницького, який перевозив радіоактивні відходи до супутника Юпітера. Після вибуху на Землі він вважає, що лишився сам, остання людина у всесвіті, доки з ним не виходить на зв'язок француженка Катрін. Любовна історія на відстані 3 світлових років. Із цікавих фактів, це перший український фільм такого масштабу, поєднання практичних ефектів, мініатюр і CGI. Цей фільм є абсолютним прецедентом. Режисер прямо каже, що це повністю ручна робота. Тут не було використано штучний інтелект і всі ефекти робили класично. Один із персонажів, живий робот Максим, це аніматронік, який реально рухався в кадрі. Екран допрацьовували на постпродакшн, але механіка дійсно справжня. Для зйомок вже збудували 5 житлових модулей корабля, плюс пропрацювали дизайн корабля та інтер'єри, щоб глядач жив поруч із героєм. Важливо відмітити, що це передусім історія самотності та кохання, а не технодемо. Режисер підкреслює емоційну складову цього фільму. До речі, зйомки стартували ще у 2021 році, але повномасштабне російське вторгнення призупинило процес, і команді вдалося доробити фільм лише у 2023-му. Частину сцен дознімали вже коли актори служили в ЗСУ. Я вже бачила трейлер до цього фільму, і мене він приємно інтригує. Дуже стильна картинка, дуже цікавий такий сюжет, тому думаю, що з задоволенням подивлюсь його в кінотеатрах. 26 листопада на Netflix нарешті виходить фінальний п'ятий сезон «Дивні дива». Перші 4 епізоди вийдуть якраз 26-го, наступні 5, 6 та 7 епізоди вийдуть 25 грудня на Різдво, і фінальний епізод вийде 35 грудня, тобто Новий рік ми будемо святкувати разом із «Дивні дива». Це найпопулярніший фантастичний серіал на Netflix. Події тут відбуваються у 1987 році, через 18 місяців після подій четвертого сезону. Хокінс потерпає від відкриття розломів, місто під військовим карантином, а уряд полює на 11-ту.
Остаточна битва з Векною наближається. Із цікавих фактів, що фінальний епізод так нам покажуть 31 грудня, а в США та Канаді його покажуть одночасно в кінотеатрах разом із випуском на платформі Netflix. Це найдорожчий сезон, до 60 мільйонів доларів витратили на одну серію. Такого бюджету немає ні в одного іншого шоу на Netflix, і це фактично рівень «Гри престолів». Перший сезон починається з флешбеку в 1983 рік, це 6 днів після зникнення Уілла в першому сезоні. Коли творці серіалу Драфери презентували сценарій фіналу, керівники самого Netflix плакали. Кажуть, що на читанні сценарію вони просто ридали. Останні 20 хвилин всі плакали від зупину. Вже страшно подумати, що нас там очікує. Також в п'ятому сезоні D&D повертається. Назви епізодів – це прямі відсилки до Dungeons and Dragons. Якщо ви не в курсі, то це гра, в яку грали наші головні герої-хлопці. Вона доволі популярна. У нас в Україні також в ігрових клубах збираються пограти в цю гру, і навіть я грала в неї один разочок. Зйомки тривали цілий рік, з січня по грудень 2024 року, і актори кажуть, що це був найемоційніший рік їхнього життя. Найскладніша сцена знімалася 2 тижні без перерви і названа найбільш логістично божевільною за весь час. Загалом над п'ятим сезоном працювало понад 2800 людей. Театр та спін-оффи вже в роботі, театральна постановка The First Shadow в Бродвеї та анімаційний спін-офф Tales from 55 вийдуть у 2026 році. Фінальний епізод змонтували так, що кожен актор прощався в кадрі в свій останній день зйомок. Творці серіалу кажуть, що для кожного це була абсолютно не гра, вони реально плакали і прощалися по 4 рази і щоразу ламались. Я ж у себе на каналі випущу відео рекап, що було у нас з першого по четвертий сезон. Дехто вже міг передивитися, звісно, перед таким епічним фіналом. Проте, в кого не вистачає часу, я зроблю доволі таке коротеньке відео по основним моментам, з відеорядом, звісно ж, щоб ви могли пригадати перед переглядом прем'єри. Ну а за це я прошу небагато – лайк і підписку. 27 листопада в кінотеатрах Україна вийде друга частина анімаційного мультику «Зоотрополіс» – довгоочікуване продовження мультфільму переможця «Оскар» від Дісней. Хоробра детективка Джуді Гопс і її кмітливий напарник Нік Крутихвіст знову беруться за справу, цього разу найзагадковішу в їхній кар'єрі. В Зоотрополісі з'являється таємнича рептилія, яка перевертає життя мешканців мегаполісу догори дригом. Цікавий факт, що перший мультик він мав величезний успіх, зібрав понад мільярд доларів у світовому прокаті, виграв Оскар за найкращий анімаційний фільм, на Rotten Tomatoes отримав 98% схвальних відгуків від критиків, і 92 від глядачів. Я не дуже часто дивлюсь анімаційні мультики, така трохи перебірлива, проте Зоотрополіс мені сподобався, тому що він має мораль, він дуже добрий, цей мультик, має класний сюжет і приємний дуже оку. 27 листопада в кінотеатрах України вийде фільм «Шкодуючи за тобою». Цей фільм базується на романі Колін Гувер, це авторка бестселера «Покинь, якщо кохаєш». І ми бачили нещодавно фільм із Блейк Лавлі, це от саме по її книзі він був знятий. По сюжету у нас є дві сестри, два чоловіка і одне подвійне життя. Чоловік головної героїні гине в автокатастрофі з її сестрою, а донька підозрює, що це її вина. І десь посеред всього цього ми маємо приховане кохання, яке чекало десь 17 років. Із цікавих фактів це сама Колін Гувер, що є признаною королевою романтичних драм. Після мега-успіху екранізації «Покинь, якщо кохаєш» з Блейк Лавлі, фанати чекали на наступну адаптацію. Ці два фільми пов'язані між собою темами. Обидві історії досліджують покоління жінок, які повторюють одні й ті ж самі помилки в коханні, і питання, чи можна взагалі цей цикл розірвати. Саундтрек до цього фільму – це повна ностальгія. Важливу роль грає гурт The Killers, чиї пісні стають музичним кодом стосунків між героями, і ця музика, вона буквально переносить глядача в літо 2007 року. Нас очікує божевільна суміш жанрів, любовний трикутник, сімейна трагедія, таємниці минулого, так що приготуйтеся до потужної емоційної гойдалки. Це складна багатошарова історія, де кожен персонаж має свої секрети, а правда відкривається поступово, шокуючи знову і знову. Наступного року, до речі, виходить ще одна екранізація Колін Гувер, фільм по книзі Веріті. Нас там чекає зірковий каст, я з нетерпінням уже очікую і цю прем'єру. Особливо для мене ця книга була одна із найшокуючих, які я прочитала за останні пару років. Є на каналі відеопереказ з моїми коментарями саме книги Веріті, там 3 частини. Ось такий насичений листопад нас очікує від готичного Франкенштейна Гільєрмо дель Торо, фінального сезону «Дивні дива» і анімаційної магії від студії Disney з їх «Зоотрополіс 2». Ну а також унікальний український фільм «Ти космос», зроблений нашими талановитими митцями під час війни. Який із цих фільмів чи серіалів ви найбільше чекаєте? Можливо, вже якісь із них подивилися і допоможете нам оцінити, чи дійсно він того вартий. Пишіть в коментарях, ставте лайк і не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові огляди. Бажаю всім гарного перегляду, розважайте себе фільмами, серіалами та книгами і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!